Волинь знову у жалобі. На війні з російськими окупантами загинув житель села Велика Осниця Колківської громади Андрій Ковб, 1994 року народження. Стрілець-снайпер мотопіхотного батальйону загинув 16 травня 2023 року внаслідок обстрілу поблизу населеного пункту Берестове Бахмутського району Донецької області. Ще одна сумна новина з фронту надійшла у Володимирську громаду. На війні з російськими окупантами загинув 47-річний захисник із Володимира Павло Марчак. Воїн був мобілізований до війська у лютому цього року на посаду водія механізованої роти. Загинув захисник 15 травня на Харківщині внаслідок артобстрілу під час виконання бойового завдання. У чоловіка залишилась дружина та двоє дітей. Не оминули сумні новини і Боратинську громаду. 17 травня 2023 року під час виконання бойового завдання у місті Часів Яр Донецької області загинув мешканець села Гірка Полонка Юрій Юхимюк. Полеглому герою було 25 років. На початку повномасштабного вторгнення Юрій повернувся в Україну з Німеччини, де жив і працював. Вступив до лав правого сектору, був навідником гранатомета в батальйоні «Вовки да Вінчі». Під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Перший Лиман Куп'янського району Харківської області загинув і лучанин Михайло Пугач, 1985 року народження. У скорботі і Ковельська громада. Під Бахмутом загинув 36-річний мешканець села Тойкут Роман Абрамчук. Життя героя обірвалося 15 травня. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. Честь і шана героям.